Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Усіх вітаю! З вами знову Лана і ви на моєму каналі. Така невеличка вставочка з новинами від мене. По-перше, я нагадую, хто не бачив допису у спільноті, що в мене є реферальне посилання на Yakaboo в описі під відео. А ще в мене є такий невеличкий сюрприз, яким я ще з вами не ділилася. У мене є власний промокод від видавництва Vivat, за яким ви можете отримати 10% скидки зі своєї покупки. Звичайно, зараз мова не йде про книжки з предзамовлення та акційні книжки, тому що там і так є скидка. Промокод буде в описі під відео. Користуйтеся. І я продовжую рубрику читання за рекомендаціями нейромережі Librarian AI. Нагадую, що це нейромережа для тих, хто любить читати. У минулий раз я забула додати посилання на неї в описі, тож цього разу, якщо вас цікавить ця нейромережа, чекайте в описі посилання. Нагадую, що для того, щоб працювати з цією нейромережею, потрібно вказати три, скажімо, улюблених книжки, на основі яких вона запропонує вам різні варіанти. Я продовжую щось підбирати на основі фундації Дюни та Ерагона, і у цей раз нейромережа запропонувала мені «Голодні ігри». Я дивилася екранізацію, але не читала книжки і знаю, що є приквел, і у цьому році, до речі, він має вийти, екранізація має вийти, власне. І я подумала, чому б тоді не почати читати спочатку, тобто з приквела, що було до «Голодних ігор», які ми вже з вами дивилися. Ну, а можливо, хтось і читав, але це ж не я. Зараз важкувато знайти цю книжку у продажі, але я десь тут або ж тут вставлю зображення, як вона виглядає. Коротенько, про що ж ця історія. Власне, події відбуваються за 64 роки до тих подій, які вже описані у трилогії «Голодних ігор». Це той час, коли президент Капітолію ще ним не був, а був просто 18-річним юнаком Коріоланом Сноу. Від заможності та впливовості його родини майже нічого не лишилося. На останньому році навчання Коріолан стає ментором дівчини з 12-го округу на 10-х голодних іграх. Амбіційний хлопець з жагою до перемоги та успіху, з мріями стати колись президентом, стикається з закоханістю, совістю та внутрішньою боротьбою. То що ж обере герой? Кохання або шлях по кістках. Або ж, можливо, вдасться якось це поєднати і кохання, і успіх. У книзі три розділи. Перший доволі повільний, ми знайомимося з героями, тут ще немає голодних ігор, немає активної якоїсь підготовки, лише відбір та, власне, знайомство з персонажами. Ну і, звичайно, тут ми бачимо, як знайомляться ментори з їхніми підопічними, як, власне, утримують цих підопічних, яке ставлення до людей з округів. А от друга частина вже жвавіша, бо, власне, там і починаються голодні ігри. Жорстокі, криваві, підступні, нечесні, щось божевільне та неадекватне, бо показано, як з людей може вилізти найжахливіше, що взагалі у них є. А от частина третя – це вже події в окрузі 12 та як Коріолан обирає свій шлях. Я не читала трилогію, але дивилася екранізації, і тут все трохи інакше. Тут ти більше розумієш, чому, власне, голодні ігри голодні. Тут більш буквальний сенс, бо людей морили голодом. Якщо у голодних іграх ми бачили все з позиції гравців, то тут ми бачимо все з позиції менторів, як це все виглядає з їхнього боку. Вся людська жорстокість, звірині інстинкти, як все це вилазить назовні. На що здатна голодна людина заради крихти хліба? Що здатна зробити людина у боротьбі за власне життя? Я б сказала, що у певному сенсі у цій історії, у баладі про співочих пташок і змій, більш жорстокіша історія, ніж у голодних іграх. Але, знову ж таки, я не читала книжки, я тільки орієнтуюся по екранізації, і це тільки моя думка. У вас, звичайно, може бути інша. Ми бачимо, як люди на арені і ніби намагаються зберегти щось людське, і комусь ніби це вдається, але голодні, хворі, бідні, понівечені, помираючі, вони все одно втрачають поступово це людське, і вони здатні на будь-що, аби перемогти Не через те, що їм щось таке надзвичайне принесе ця перемога, а просто щоб лишитися живими. І наскільки нечесно діють упорядники, коли, наприклад, скидають на арену отруйних змій. Тобто мало того, що гравці і так вбивають один одного, так ще й зверху на них сипляться отруйні змії, які також їх вбивають. Бідних людей вважають лише тваринами у зоопарку. Як маніакально та збочено радіють цьому видовищу інші люди, вбивці у певному сенсі, які змусили інших людей вбивати один одного, просто тому, що можуть. Оскільки історія йде з позиції менторів, то ми бачимо, як вони до цього ставляться, чи намагаються вони щось вдіяти, як і хто намагається допомогти або ж не допомогти, хто як, своїм підопічним. Чи переживають вони за них, як вони переживають, що вони взагалі роблять. Життя у Панемі, у Капітолії і так нагадує, як якесь кубло отруйних змій. І все насправді не так, як може здатися іншим людям, які тут не проживають, бідним людям, наприклад, з округів. Виявляється, що і життя в Капітолії не таке, як зовні його може хтось побачити. Тобто воно не таке шикарне, як здається. Насправді багато у кого не вистачає грошей. Люди Капітолію винищують будь-яке добро та співчуття. Це люди, які змушують дітей писати у школі есеї на тему «Чому я люблю війну?». Відповідати на питання, чому війна – це добре, чому добре тотальний контроль. І дуже багато людей Капітолію, я б сказала, хворі на голову. Вони радіють жорстокості і вважають, що це нормально і, власне, так і потрібно. Чому б і ні? Я думаю, ви здогадуєтеся, які флешбеки я ловила під час читання, бо в нас є дуже гарний приклад перед очима. У цій історії дуже багато пісень, бо гравець з 12-го округу Люсі Грей, власне, артистка, вона співає. Кожна з її пісень несе певний сенс, вона або ж стосується, власне, її життя, або ж подій, які відбувалися навколо неї. Можна зловити пасхалки до трилогії «Голодних ігор», власне, не тільки через 12-й округ, а й через те, що тут постійно, просто от надзвичайно багато згадується пташка-переспівниця.
Так, саме та, сойка. Так, до речі, тут же розповідається історія пташок, як вони, власне, виникли. Також згадується трава, болотна картопля, яка називається Кітніс. І, звичайно, це відсилає нас до Кітніс Евердін, яка народиться набагато пізніше, ніж події, які відбуваються тут. Коріолан Сноу – це хлопчина, але одразу видно, що саме його формувало. Як пропагована його голова. Це, власне, історія про поганця. Якщо ви хочете почитати щось про хорошого головного героя, про чітке розуміння добра та зла, це не сюди. Це, власне, історія про становлення не дуже доброї людини. Як із гнилого насіння виростає дуже огидний фрукт. Хоча, з іншого боку, поки він ще молодий, в ньому відбувається певна боротьба, і він може обрати інший шлях. На початку десь усередині Коріолан має оці крапочки якісь чогось людського, і він співчуває тим, хто на арені. Він замислюється над жорстокістю, над тим, чи потрібно це взагалі все. Він переживає, в нього є страх, що хтось дізнається, що він мухлює, що він підігрує та допомагає своїй гравчині, цій, власне, дівчині з округу 12, і що через це будуть певні наслідки, що постраждає і вона, і він, що може статися щось дійсно жахливе. Він дуже за неї переживає, він думає про те, як вона на тій арені, чи голодна вона, чи холодно їй. І так, він закохується, але з іншого боку є ж інша його сторона, амбіційна сторона. Корисливий, егоїстичний, самозакоханий, меркантильний. З одного боку, він переживає за близьких йому людей, і він готовий щось зробити для того, щоб допомогти їм. Але з іншого боку, насправді, він переживає лише за себе і за свою дупцю. Що б він не скоїв, яке б це огидне діло не було, але він одразу себе виправдовує, що він вчинив правильно і насправді, а як же він міг вчинити інакше? Ну просто ж не міг. Ми бачимо боротьбу внутрішню людини, як з одного боку з людини, яка намагається щось зробити, якого мучить совість і мучить його іноді в кошмарах, виростає те, що виростає. Слизький та брехливий, підлий, він ладен зрадити навіть того, кого називає братом.
Заради своєї безпеки. Коріолан, врешті-решт, безпринципно йде по кістках людей, щоб видертися просто нагору і відібрати навіть те, що йому не належить. У нього є кузина та бабуся, і вони бідують, можна так сказати, але вони не показують це. Кузина вимушена працювати, а він приховує, і взагалі вся їх сім'я приховує, що у них немає грошей навіть сплатити податки, і що їм доведеться кудись з'їхати з батьківської хати, і його це турбує, він з одного боку переживає, як же буде його кузина, як же буде його бабуся, що це велика втрата для його старенької бабусі, бо вона, наприклад, на даху вирощувала розарій, і він розуміє, як їй буде важко, але з іншого боку, що б він не робив, ти йому все одно не віриш, тому що ти бачиш, що він егоїст. Він просто закорінілий егоїст. І все одно піклується тільки про свою власну репутацію. І незважаючи на те, що в мене прослизала навіть думка на початку, що він наївний, якщо думає, що ніхто не знає, що він мухлює, і знаючи навіть про те, як він живе і наскільки йому важко, мені його не шкода, ви знаєте, це все його не виправдовує, власне, для мене. Для мене це все не працює виправданням. Можливо, так, це пояснення, чому, власне, він став тим, ким він став, але у нього був вибір. Проте, на жаль, з акулят здебільшого виростають акули. І мені трохи шкода його підопічну Люсі Грей, хоча насправді вона сама той ще кадр, вона сповнена таємниць та сюрпризів, і хоча, дивлячись на неї, скоріш можна подумати, що вона заслабка, і вона не те, що не виграє, вона навіть не дійде там до якогось фіналу, і така заслабка паночка помре ще на початку, але вона здатна постояти за себе. І вона також здатна вбивати, хоча говорить про те, що вона до цього не готова. У неї є сталевий стрижень, і насправді вона набагато розумніша, ніж Коріолан думає собі. І мені здається, що вона і не була насправді в нього закохана.
Бо добра частина її пісень були присвячені її колишньому. І мені здається, що у певний час вона його навіть перевіряла, і перевірку він, звичайно, провалив. Насправді мені цікава доля цієї дівчини, чи була вона така трагічна, як нам представили, чи все ж таки, трохи не так, як здається. Товариш Коріолана Сіян, на відміну від нього, зовсім інша людина, і це приклад того, як можна постраждати за добре діло. Так, він також дещо прибріхує, але він добрий, наївний, і в нього чітке досить розуміння, що погано, а що ні. Як має бути насправді здраво, а що не є здравим. У нього дуже чітке відчуття справедливості, але він наївно довіряє своєму другові. Хоча Коріолан такий самий, як його батько, і з часом це стає видно все більше та більше. Сіян імпульсивний, і через свої необдумані дії він, власне, і страждає. І це не дивно, тому що ніхто ж не любить щирих людей. На них скоріше обізляться, тому що цінується думка загальності, а не індивідуальності. Також у цій історії є різноманітні експерименти на людях. Не тільки психологічні, ще й фізичні. І я зараз говорю не лише про арену. Перша моя думка була, навіщо я це взагалі прочитала? Але з іншого боку, я тепер можу поставити галку, що з історією почала знайомитися. Хоча б, принаймні, у книжковій версії я прочитала хоча б приквел. І оскільки в цьому році вийде приквел, я думала, що буду його дивитися, але зараз, знаючи вже про що там, я знаю, розумію, що, звичайно ж, режисери багато чого змінять, тому що кіношники без цього не можуть, але я не думаю, що вони змінять аж настільки, щоб завершення стало іншим.
І тому, вже знаючи, що це взагалі за історія, чим вона скінчиться, мені вже не хочеться дивитися приквел. Я не люблю історії з таким завершенням, але, звичайно, вона в певному сенсі цікава, пізнавальна як для світу голодних ігор, можливо. Хоча для когось, для тих, принаймні, хто читав книжки точно, навряд знайдеться щось прям принципово нове. Чи буду я читати трилогію? Не певна. І в мене ця книжка, власне, «Балада про співочих пташок і змій», була у бажанках, але я думаю, що після читання я приберу з бажанок паперової книги її, тому що щось мені вже не хочеться її на своїх полицях. Якщо ви читали, як вам? Напишіть власну думку. Я знаю, що є люди, яким дуже подобається ця історія, є поціновувачі. Вочевидь, просто я не ввійшла у це коло. І про Коріолана Сноу, як ви вже зрозуміли, я можу говорити просто годинами про те, який він і що я відчуваю, коли про нього думаю. На цьому все. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!